Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 21 по 27 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта СОС, будьте уважні та обережні, а також сонечко. Зазвичай ця карта означає особистий успіх, але ось це поєднання, воно може означати вибухи. Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Ось тут державна установа. Щось ви можете вирішувати в державній установі на початку тижня. А також покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Якір – це стабільність. А також лавровий вінок – це успіх. Тут навколо котик – це романтичні почуття, в котрих вам заважає хтось третій зайвий. Іноді, коли ось так випадає котик, а також лавровий вінок, це можуть бути хтось вам заздрити за ваш особистий успіх, наприклад, по роботі або якось. Ось тут сумна новина. Можливо, ви про це знаєте та будете тим розчаровані, ось цим заздрісником. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Романтичне почуття, лебідь, а також стабільність, якір. І ось тут, друзі, закривається на замок. Що до чого це стосується, зараз подивимось далі на розкладі. Ось тут кохання, ось тут добра новина. Ось цей замок означає, що у вас, можливо, були якісь сумніви з приводу романтичних почуттів, але якір показує стабільність. Якщо, наприклад, це була зупинка романтичних почуттів, то ця зупинка закрилась на замок. Ось тут добра новина, ви в чомусь впевнились, і ось тут вже кохання. Бувають такі випадки, коли почуття потрібно пройти перевірку або часом, або якимось спокусами. Іноді хтось цього не витримує, а іноді навпаки. Люди проходять перевірку якимись складнощами, а потім ось тут карта долі, що хтось може вирішити одружитися. Ось так, друзі, по-серйозному. А ми йдемо вперед, подивимось, чим саме буде завершуватися ваш тиждень, кінець жовтня. Знак зодіака Стрілець.
Корабль – це новий проєкт. Можливо, до цього стосується, наприклад, рішення жити разом або одружитися. Це також може показувати корабль. Ось тут добра новина. Планета Місяць – це не тільки таємниці, а також планета батьківства. Зверніть на це увагу, добра новина та батьківство. Хтось узнає гарну звістку. Стабільність якір. Зверніть увагу, що він вам випадає втретє. Якщо ви, наприклад, були неодружені та шукали свою долю, то ось ця стабільність, вона показує, що нарешті ви будете задоволені тим, що відбувається. Не хвилюйтесь, кохання. То начебто все. Дуже чіткий та ясний розклад. Дуже все зрозуміло. Просто, без всіляких завіванців. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді колесо року для стрільців з застереженням. Дев'яточка мечів. Якщо ви чогось боїтесь, того, що стосується, наприклад, особистих рішень створити родину, бо зараз сумний час, то нічого не бійтесь, тому що ця карта застереження, вона, цей страх, він присутній у кожного, хто робить такі кардинальні кроки, важливі в своєму житті. Наприклад, одружитися або створити родину, або завести дітей. Це все дуже важливо в нашому житті, і хотіли б ми або ні, але воно приходить до нас в свій час. Головне це не пропускати. Якщо до вас прийде така необхідність, то, як то кажуть, благословення вищих сил ви маєте. Порада. Четверочка мечів. І ще одна карта така ж сама. Четвірочка кубків. Вона також означає, тут у вас страх, а тут у вас Якась така невпевненість, що ви, а чи я справлюсь, а якщо в мене не вийде, все вийде, не хвилюйтесь, ось такі почуття, вони приходять до всіх, коли треба приймати важливе рішення. Почуття якогось страху, чогось такого, що я, наприклад, ще такого не робив, а чи я впораюсь, а чи я зможу, все зможете. Як показав пасьянс, на вашому боці багато таких символів, що вам допоможуть, допоможе Всесвіт, допоможуть родичі та близькі, і все буде добре. Тому що у вас тут є і кохання, і якісь добрі новини, і дуже багато позитивних карт, нехай так і буде. А позитивні емоції прийдуть самі собою, коли ви вже побачите, що ви все змогли. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.